Вітаємо, наші глядачі! Сьогодні ми зустрічаємось з вами в новому відео і будемо розмовляти про косметичні засоби після гоління, після застосування електроприладів, таких як там шейвер, роторна електробритва. Ми в цьому відео будемо розбиратись, чи треба нам косметичні засоби, якщо треба, які, наскільки це важливо і так далі. Да? Почнемо одразу, забігаючи наперед, почнемо з того, що я скажу треба. Тобто навіть якщо це ось такий роторний тип, сітка, ось, до речі, в попередньому відео в мене е, травма, я неправильно використовував шейвер, тому що не хотіли брати ще один інструмент, в мене була відросша щетина і просто в мене пішло почервоніння. От, і е, зараз його заліковую, використовую бальзам. От, і давайте почнемо по порядку. Тобто, після гоління варто використовувати як і роторна, так і шейвер. Якщо що стосується шейвер, тут навіть це може бути обов'язково. Чому? Тому що а, шейвер більш агресивніший може бути до шкіри. Але він і бере частіше. Тобто, якщо ви хочете гладкий ефект, чистий отримати, то це ось такий шейвер. Значить, що тут у нас є? Це сітка. І ця сітка, вона взаємодіє зі шкірою дуже близько. І ви бачите, робоча зона достатньо велика. І тут варто, щоб уникнути подразнення, варто дотримуватись ось таких порад. По-перше, якщо це шейвер, старайтесь, щоб у вас була якомога дрібна щетина. Тобто бажано завести тример, тому що ви не завжди можете слідкувати вчасно, там, коли голитися, да? Або у вас нема змоги вчасно голитися, то ви можете спочатку пройтися тримером, зняти масу, після чого ви вже е, зможете використовувати а, вже шейвер. Це буде легше просто для шкіри. Але, тим не менш, у нас навіть є клієнти, які одразу разом з шейвером собі купують якийсь засіб після гоління. Так, це треба. Ось, і тут ми е, хочемо зазначити, які краще засоби використовують після гоління. От, я хочу сказати, що тут е, краще, якщо є подразнення, почервоніння, краще використовувати ось такі кремові. От в мене є в даному випадку почервоніння, а, є ось такий крем, він бальзам, е, ось такий, бачите? Тобто він дуже добре зволожує ось шкіру і, в принципі, одразу стає легше, впитує, шкіра зволожується, прибирається почервоніння, йде ефект загоєння. Так? А просто косметика після гоління поділяється на три типи. Ось такі, як зараз я вам показую, кремовий тип.
Далі, наступний тип — це може бути прозорий гель після гоління. Ось такий, теж він дуже багатьом подобається. Подобається, мабуть, за те, що він прозорий, видно, куди наносити, якщо є якась окрема ділянка. Ось, і також це може бути лосьйон після гоління. Ось, наприклад, лосьйон. Він, як правило, з розпилювачем. Лосьйон – це альтернатива одеколону. Тобто це також на основі спирту йде суміш. Лосьйон, оце, до речі, лосьйон я би рекомендував, в кого нема проблем після гоління. Просто, ви, наприклад, це дуже може бути хороша дезінфекція. Тобто ви після гоління собі продезінфікували спиртом, воно собі е, тонізує шкіру і все. Тобто, от це такий легенький спосіб, тобто швидко, легко, ось, тобто воно навпаки підсушує. Тобто, якщо зволожує це бальзами, а лосьйони вони підсушують. Тому в цьому випадку лосьйон може бути. А далі є спеціальні е, гелі або бальзами. Ось я вам хочу показати два варіанти е, з ефектом охолодження. Оце дуже важлива штука. Якщо у вас після гоління пішло подразнення, е, шкіра починає пекти, біль, тут краще взяти ефект охолодження. Тобто ефект охолодження – це як заморозка для зубів, так? Тобто це, ем, як у складі може бути ментол, воно трішечки вам буде е, тонізувати одразу, заспокоювати шкіру, і е, буде ефект охолодження, тобто вам буде полегшення одразу. Тобто це та штука, яка може допомогти одразу. От. Ну і, звичайно, оскільки це бальзам, далі він буде робити свою профілактику. А що стосується роторних, в мене, до речі, ну, це все залежить від типу шкіри, ви, у вас може і після шейвера, роторно, після станка, є люди, в кого нічого немає, є люди там, от як в мене, я що б не взяв, в мене завжди якесь може бути подразнення, почервоніння. Шкіра дуже реагує на всі ось такі речі. Тому в мене, до речі, і після роторної. Але вважається роторна, це така штука більш м- приємна до шкіри, тому що тут і сама поверхня, бачите, не така агресивна, як сітка. Ось. Але, тим не менш, от в мене було теж і після а, почервоніння було після ось такого роторного типу. Єдине, що я скажу, що, наприклад, є косметика після гоління, під час гоління, навіть є до гоління. Це вже суперпрофесійна косметика, яка навіть готує шкіру до гоління. А якщо під час гоління, шейвер ні в якому разі не можна, тобто це тільки сухе гоління. А якщо це роторна, наприклад, електробритва, тут може бути, а, якщо є функція вологозахисту, можна використовувати навіть якийсь гель під час гоління. Якщо це роторний, я би рекомендував саме прозорий гель. У нас є також такий варіант, от гель під час гоління. Це може бути, він прозорий, вам видно, куди нанести, і він за рахунок того, що він слизький, буде дуже зручно якраз користуватися ось такою роторною.
У нас був клієнт, от він якраз спеціально шукає прозорий гель. От він справді дуже буде комфортним. Ось це що стосується е, саме косметики е, під час гоління. Після гоління ми розібрались. Тобто це може бути бальзам, це може бути лосьйон або гель. Є різні види. Ось, е, тому, підсумовуючи це відео, я хочу сказати, тобто, знову ж таки, потрібно чи ні? Так, це потрібно, як і після шейвера, після роторної. Єдине, що після чого не потрібно, це тример. От тример, взяти тример, от я ж кажу, я навіть, в мене бувають випадки, коли я не хочу там шкіру мучити, я просто під нуль знімаю тримером, так, воно така шершавість залишається. Але, тим не менш, шкіра не страждає. Тобто тример, справді, він бере тільки волосся, тому і політика от Philips OneBlade у своїх рекламах завжди каже, що голить шкіру, тобто в них вже слоган ось такий є, голить е, волосся, не шкіру, тому що справді тример це от якраз для от таких е, складних ситуацій зі шкірою. Тобто, якщо шкіра сильно реагує на такі засоби, ви берете тример, і він безпечний, там ні подразнень, нічого немає. Я вам скажу, от навіть у нас був такий кейс, тобто клієнт каже, я взагалі звернувся до дерматолога, тому що шкіра так страждає. Ось, і він каже, що, о, що дерматолог порадив використовувати тример взагалі там з насадкою один сантиметр. Я скажу вам більше, що навіть ви можете просто без насадки виключно взяти тример, він буде робити, це називається нульовий ефект, ну для тримера це нульовий. Так, воно не порівняється там зі станком, але от тример – це та штука, яка справді дуже безпечна. Тобто, от яка б шкіра не була, ніжна там, як би вона не реагувала, от це буде дуже комфортно. Тобто ви м, максимально зможете е, забезпечити безпеку м, шкірі. Ось, і тому ми завжди, там, наприклад, підліткам, в кого це перше гоління, от тример взяти, там є спеціальні такі тримери, там, гладкі, тобто такі як електростанки. От взяти тример, все. Для підлітка воно підійде, тому що у підлітка і нема такої дорослої щетини ще, він не буде там голитися щодня, якраз можна і без засобів, бо це ще звикати до цих засобів треба підліткам, тому от їм тример ідеально. Ось, тобто, щоб ви розуміли, якщо теж є у вас такі проблеми, що е, завжди там подразнення, станок, там шейвер, там ротор, на вас якісь проблеми зі шкірою, спробуйте просто хороший тример під нуль, нульовий зріз, він там нуль цілих один міліметр, там так, воно там щось якось таке залишає, але на це можна закривати очі, зато ви будете розуміти, що у вас е, шкіра не страждає. Тобто і там, звичайно, і під час гоління, і після ніяких засобів не потрібно. Ось, якщо повертатись до електробритв, ось, то, звичайно, я ще скажу, що е, ви теж можете індивідуально. Да? Якщо у вас там був досвід, ваша шкіра не страждає, ну, то ви можете не використовувати. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, ну, тоді вже справді треба розуміти. Значить, підсумовуючи, якщо є подразнення, почервоніння, біль, краще взяти ось такі кремові бальзами, це саме бальзами вони називаються. Якщо ще також як альтернатива гель з ефектом охолодження, є варіанти. А, а ось якщо це просто от чисто як завершення процесу, таке, щоб трішечки попекло, більше таке тонізування, підсушення, це лосьйон. Ось. Дивитесь, яка у вас ситуація, якщо не складна, там ніяких проблем нема, можна просто взяти лосьйон і все. Ось, тому є в нас варіанти, в нас в магазині є косметичні засоби, в нас є магазин техніки, там є розділ косметика, а є окремо магазин косметичних засобів, де більш все е, в нас по різним розділам розділено, і там можна зручніше, звичайно, це все знайти. Тому а, ви можете, якщо там якусь шукаєте техніку, вже разом з технікою замовити собі і якийсь косметичний засіб, або якщо тільки косметика, подивіться, будь ласка, наш сайт Men Essence крапка com крапка ua, це наш другий сайт по косметиці. Дуже багато всього цікавого є після гоління і під час гоління, тобто дивіться, що вам потрібно, можна щось спробувати. У нас тільки якісна професійна косметика, тому, в принципі, будете задоволені. І аромат хороший, і, і по якості теж все супер, щоб ви розуміли, взагалі така косметика, вона в основному і створена для майстрів, для барберів, тому теж не буде ніяких проблем. Отже, дякуємо вам, що ви дивитесь. Підписуйтесь, якщо ця тематика теж була вам цікава. До нових зустрічей.